З величезною радістю знімаємо для вас сьогодні цей огляд. Ми в гостях у наших покупців і хочемо показати та розповісти, як облаштували вони вітальню за допомогою наших меблів. Далі пропоную розглянути всі меблі, які обрали наші покупці. Розпочнемо з дивану. Називається Бельшер, і його загальна довжина 2 метри 40 см по крайнім точкам, глибина 109 та має нішу під сидінням. Наповнення цієї моделі Pocket Spring, як в дорогих ортопедичних матрацах. А ще диван має ось такі високі, комфортні та дуже м'які подушки з наповненням холофайбер. Ще одна перевага цієї моделі – диван має покроковий механізм, що полегшить трансформацію в спальне місце, а також захисну планку від стіни, що забезпечить зручність експлуатації. Розмір спального місця в розкладеному вигляді по ширині 150 см, по довжині 197. Ще одна прикраса цієї вітальні – місце для відпочинку родиною, чаювання та вечірніх приємних розмов. Обрали обідній стіл скляний з термостійкою поверхнею. Діаметр столу 80 см, модель у нас на букових ніжках, і його ми укомплектували ось такими чудовими стільцями Justin. До речі, вони є у нас в різних кольорах. І останнє ми з вами сьогодні розглянемо – це сама вітальня. Вибір впав на модульну систему, вона складається з трьох елементів, що дуже зручно. Це тумба під телевізор та дві вітрини. Їх можна змінювати місцями. В нашому асортименті величезний вибір віталень, як модульні системи, так і вже готові рішення в різних стилях. Тож, якщо вам потрібні меблі для вашого дому, звертайтесь до нас в Ультра Меблі, в Директ або завітайте в наші магазини.